Привіт, девочки! Хочу оце з вами поговорити на дуже важливу тему. От про любов до себе. От не жаліємо ми себе, девочки. Почула я сьогодні оцю пісню «Несе Галя воду». Чули ж всі, да? Як там ото співається? «Несе Галя воду, коромисло гнеться». Стоп! Задумайтеся. Коромисло гнеться, а Галя ні. І зразу понятно, яка Галя. Вона сильна, працьовита і ніхера не мудра жінка. А що в цей момент Іванко? Вместо того, щоб помочь їй, ззаді неї, як барвінок, в'ється. А чи відомо вам, дівочки, як в'ється той барвінок? Я ні на що не натякаю, але чи не здається вам, що він нажрався, як свиня, зараза? З самого ранку, падла. Та я б, дівочки, і не здогадалася, якщо б він сам не спалився. Коли попросив у Галі води напиться. Каже: «Галю ж моя Галю, дай води напиться». Падла така. А що в цей момент Галя? А Галя дальше воду несе. А потом що? 40 лет і дві грижі в придачу. Доносилася водички. Нахера воно тобі треба? Полежала б краще оце, як я. Масочку би зробила, коготочки підпилила, под серіальчик кавусика випила. Любов до себе — ось де сила. А то потом всю жизнь будеш носить і воду, і того алкаша Іванка. А якщо хтось хоче за тобою, Галя, приударить, то нехай спочатку помиється, протрезвіє, а не валяться по заборам, як той барвінок. Біги, Галя, біги. Отака, девочки, поучительная история.